Ну дивись, коротше, бачиш, він взагалі на батман жодного не звертає уваги, начебто він його взагалі не стосується. От, тому ти зараз можеш його з ним поруч йти, і якби просто ти йдеш прямо і йдеш в батман.
Угу.
І якби ви поруч з ним ходили, щоб плече його було поруч з тобою. Да, розвертаєш, встаєш на пряму лінію і йдеш тільки. А Олю, ну ладно, давай спробуємо.
Просто йду прямо, наче нічого не відбувається. Просто йду, йду.
Наче батмана там нема. Бачиш, ти його тягнеш. От ті, стой, стой. Ти вже ми помилку зробили. Ти маєш його, бачиш, він зупинився, коротше, ти що такий?
Ага.
А, окей, ти зупинився, пішов щось жерти.
Да, я зрозумів.
От, тобі потрібно зараз знову піти, неважливо, можна так заново, можна зараз, просто попросити його один крок, і коли він зробить цей крок, тобі потрібно його на цьому кроці якби аж зупинити і назад, наприклад. Тобто, бачиш, він не хоче йти туди. А, давай спробуємо зараз. Поняла, що я сказала? Ти собі допомагай, бачиш, ти тягнеш за недовоздок. У тебе постійно має бути це як червоне таке. О, бачиш, от зараз він йде нормально.
Ага.
От коли він починає тільки вкладатися хоч на секунду в недоуздок, ти маєш його ззаду хлистиком попросити йти вперед. Не можна йому давати вкладатися. Тобто ти не маєш тягнути. Ось. Тепер зроби 100... Ні, от зараз запізно, попроси вперед, пів кроку і потім одразу назад.
Молодець.
Да, можеш... Ага, Віка.
Тако?
Віка, блін.
<laughs>
Да, тако. Тепер ти маєш... Ти щось... О, все нормально. От, тобто, ти... Але це має бути чіткіше. Не давай йому жерти нічого. Що це за таке?
Да.
Що це за фігня якась?
Ну, ти коняка пасеться.
Так потім попаситись. Знов крок вперед. От, бачиш, він завис вперед. Все назад.
Молодець. Зроби крок.
Да, він сере. Дивись, тобі потрібно відчути оцей момент, коли він йде на...
Да, такий хрюкає.
Тобто ти... Стій, послухай мене. Ти, коротше, йдеш і потім ще повільніше, повільніше, і ви до батману доходите, і ви вже такі і здулися. А воно має бути навпаки. Тобто і ти оцей от енергійний крок маєш відчути, коли він його зробить. І коли він його робить, тобі потрібно хоп і одразу його назад прибрати. Поняв? Тобто ти маєш підкріпити цей енергійний крок, от <clears throat> наступний, коли він буде, от зараз, наприклад, копитом на трап. Він його робить, і ти зразу назад його.
Поняв? Ти його підкріпляєш тим, що якби прибираєш його.
Так, я зрозумів, але я ж, типа, я думаю, я більше зараз думаю про те, як зробити так, щоб я ж чекаю цей крок, і відповідно сам сповільнюю. Давай, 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 таке робить. Я от зараз думаю, як це зробити.
Ну, нічого, ну, да, не чекай, нічого, ну, не сповільнюйся ні в коєму випадку.
Окей, зараз спробуємо.
Це, до речі, одна з таких великих помилок, яка вона підкрадається сама, знаєш. Да. Тут, так. От.
Давай.
Оп.
Молодець, все, пішли.
Да. Мав, типа такого, але ти мав ще раніше, поняв, коли він перший раз це зробив?
Типа такого? Ну, я чекав, коли він торкнеться. От, типу, він закинув оту ногу, вже можна було відводити, да?
Я теж чекала. Да, я теж чекала. І тому тобі не сказала, але ми мали не чекати.
Ага.
Тобто ми не маємо відводити.
Молодець, браво. Тихо, точно.
А дивись, оп, і назад.
Молодець, пішли.
Дивись, яка штука. Зараз він хотів понюхати. Отут ти можеш зупинитися.
Ага, а я відвів.
Да, він хотів понюхати, а ти почав його пхати. Коли він хоче, він має інтерес туди, тобто ти можеш його не пхати туди, ти можеш йому дати понюхати, а потім попросити далі крок. Тобто у нас ми що не можемо підкріпляти ніколи? Ми не можемо зупинятися, коли він затух, такий типу ні, ну, і коли він йде назад. Поняв? Що я маю на увазі? Тобто, коли ми два випадки, коли він просто такий йде, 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 не має інтересу і такий, тоді ми не підкріпляємо, ми просимо вперед.
Ага.
І ми не підкріпляємо ні в жодному разі, коли він чинить спротив. Але якщо він має інтерес, то ти можеш просто дати паузу, дати йому понюхати. Він має роздивитися трап. Тобто він зараз хотів понюхати і роздивитися, а ти йому почав його пхати.
Так, а я, коротше, не два варіанти. Перший, я, коротше, не послабляю, коли він дає задню, а коли затихає, але можу дати йому понюхати трап, ну, або зробити крок і це підкріпити, коли він робить крок. Якщо він нюхає, я не підкріплюю нічого, я просто даю йому понюхати, але прошу після цього зробити крок.
Так, коли ти просто даєш йому це зробити. Так. І кожен крок ти наступний ти маєш відчути, що о, це більше, ну, типу, зараз більше, ніж було, і одразу відводиш його.
Є.
Поняв? Тобто у нас кожен наступний крок ми якби підкріпляємо вже більше бажання, ну, більше таке, те, що він йде туди.
Ага.
Ні, оце не воно. Ага. Добре. О, оце воно бажання, це супер. Даєш йому понюхати, він спробував. Можеш, о, супер, постій, хай він подивиться. Хай він роздивиться. Тепер попроси його спочатку рукою лівою вперед за корду, да. Оп, і от зараз можна йти назад.
Не дуже різко йду, не лякаю я його.
Супер. Ну, трошки він лякається, можеш і ти, ну, я ще ріжче роблю.
Ну, як я, типа, даю, ну, типа, відвожу, я такий, бля, все, тікай, чи просто оп, і мені просто здалося, що я зараз різкувато пішов.
<laughs>
Знаєш, такий, типу, наче такий, да, все, тікаємо, ми зробили, побігли звідси.
Ну, є таке трошки назад. <laughs> Ну, ти можеш його назад вести, поняв?
Таке було відчуття всередині.
Ти можеш його не в бок відводити, можеш назад.
А, так.
Да, можеш назад вести. Просто більш чітко.
Ага.
Не різко, але чітко. Так.
Ага.
Пам'ятай, що ти не тягнеш, так? Угу. Раз, два. Дал понюхать, він думає.
Да, молодець.
О, супер.
Молодець.
Дав.
Бравушки, Маша.
Можеш постояти з ним.
Лавки.
Супер, він розслабився.
Йо?
Тепер ще один крок, просиш його і одразу будеш виходити.
Давай.
Можна не різко, але чітко.
Молодець. І ще один може зробити, ні?
Да, от зараз воно. Добре. Можеш виходити.
Все, пішли. Молодець. Да, ти такий очень хоробрий.
О, такий дряп.
Ти такий
Він такий драпає, <laughs> драпає, ти бачив, як він такий, все, тікаємо.
Ні. Да, він же. Я взагалі здивований, тому що він же. Ми йдемо, нікого не боїмося, Ярик, сміливий кінь, йшли, Ярик, з тобою.
Ти от відчув, що він, такий є момент, коли він такий приймає рішення, типу, боятися йому чи можна йти. О, і розслабляйся. От він, щоб він назад, бачиш, він приймає рішення, а не під... О, розслабляйся. Ні-ні-ні, це ти... Бачиш, він коли робить крок, ні в кому дай йому це зупинитися і розслабитися. Коли він от в тому напрузі такий, якщо ти його пхаєш, він буде назад йти. От ви бачиш, він думає.
Коротше, я...
Угу.
Що думаєш, Ярик?
Він думає. Да. Зараз попроси. Ви зараз, начебто, да, рукою і хлистиком. Все, розслабся.
Да, молодець.
Розслабся, постой, постійте, постійте.
Це теж один з способів, не обов'язково його відводити. Це теж ти якби його підкріплюєш, те, що ти його не пхаєш. Тобто, о, він, бачиш, сам хоче. Ну він такий слухняний досить, і він якби для. О, зараз видно, що він розслабився, і він стоїть вже свідомо.
Угу.
Тобто він не думає: ой, поперли звідси, коротше.
А які ознаки, бачиш, які ознаки, що він перестав думати?
Ну,
От зараз він.
він стоїть на чотирьох ногах, в нього не так сильно задрана голова, він вухами, глазами водить, тобто він, знаєш, такий не замер, ну, не завмерший, такий, не як не кам'яний, а такий просто стоїть. Да, проси його. Да, ще, ще. Ні, ні, ще, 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 ще.
Давай.
Трошки не доскам, трошки вперед, ще. Оп, все.
Да, молодець.
От зараз він напружений. От зараз відчуваєш, він напружений. В нього тіло закам'яніло. І він стоїть головою тільки отак на силу. От зараз він починає розслаблятися.
О.
Відчуваєш, що це такий тонкий момент.
Ні-ні-ні.
Знов, знов. Ні-ні-ні, вперед, вперед. Супер.
Ну все, стоїм же, нормально з тобою.
О, а, а, а.
Ай-яй.
Це було яскраво. Я бачила, що вона опускається, але. А як її закріпити?
А вона там гольчик, вона не буде триматись. Я думав, що вона буде триматися, вона.
Ну, бачиш, він так начебто і не сильно злякався. Він такий, типу, але ну, я думала, буде гірше, знаєш, що він. Ну, зараз подивимося.
Коротше, мені здається, що я злякався. Я думав, воно коли гупнуло, я злякався, що він зараз побіжить, і він, коротше, побіжав. <laughs> Мені здається, що він через мене.
<laughs> Може, ми подивимось. А давай, знаєш, візьми миску.
Ну, мені здається.
Ми зараз, у нас буде новий спосіб, знаєш, ми, типу, перезагрузка, коротше.
Ага.
Візьми миску. Так, о, він такий, а він такий, о, миска, о.
Вже хрю-хрю.
Да,
Ну, він вже хрю-хрю робить.
зараз ти, твоє завдання, ти, інша техніка, ти йдеш, якби, по-перше, кордою розплутай, що ти заплутався в носі?
Так. Ну.
<laughs> Він такий, да давай, я пішов вже, що ти, що ти, що ти, давай, куди, куди йти, куди йти, давай, каже, куди йти?
Да. Все нормально.
Да. А, тепер, коротше, береш, ідеш спиною в батман, а він йде за мискою.
Ти що, таке, коротше, прожорливая тварюка в мене таке?
Ой, це прекрасно, господи. Та, пф, О, блін, в мене зависло.
Давай, на.
Стій. Коли він. Я зараз не бачу, що відбувається. Ага, все. Коротше, система така: він робить крок, ти йому даєш з'їсти з миски жменьку. І одразу прибираєш. Вниз миску, вниз і на себе. Ага. Да. Тепер назад ти ж робиш крок. І знов даєш йому з'їсти швидко вниз і на себе. І знов робиш назад крок.
А, я назад, в сенсі не кінь назад, а?
Да, ти назад, ти йдеш назад. Ну, тобто він за тобою. Ну, все просто. Ми йому показуємо миску, він пхнеться за нею.
Да.
Тобто нічого такого.
Давай, я.
Він. Ні, ні, хай стоїть, хай стоїть, хай стоїть. Якщо він. Просто прибери трошки миску, відійди, не, ну, відійди трошки далі. Да, отак, стій, стій. Угу. Хай стоїть. Не тягни його нічого, просто хай стоїть, думає над своїм життям. Коли він головою тягнеться, нас це не влаштовує. Нас влаштовує тільки. Ти що, його кормиш там чи що?
Ні, він щось задумався.
Ага. А він до миски просто дивиться, а він до неї дотягується?
Стоїть, дивиться в миску просто. Да, дотягується. Ну я ж його, типу, ну як кран чуть-чуть, типу, я таким чином воно.
Ну, не тримай. Ага, я поняла. Не тримай його за морду тільки. Відпусти корду.
Ага, все, відпустив. Висить кордон.
Да, все. От хай стоїть, постоїть, пожере трошки. Хай стоїть. Нам треба, щоб він заспокоївся.
Так давай.
Ну, зараз я думаю, я просто дивлюсь, що він. О, зараз от йому треба дати буде.
О, він
Крок зробив. Так. Він просто чекає, що зараз <laughs> кришка на нього впаде.
Да.
Він такий думає, блін, зараз.
Там хрюкання таке відбувається, що.
Да, я не чую. Ну, молодець.
Яречка, на, сладкий.
Ні, а ти не суетись. От він коли, коротше, ти бачиш, що коли він такий невпевнений, напружений, пусть стоїть, їсть овес.
Сладкий мой хороший.
А якщо він вже розслабився, тоді ти робиш крок назад, о, і даєш йому тут, о, супер, дай йому. О, зараз хай постоїть, поїсть. Можеш підняти трошки. О, супер.
Молодець, хороший, Яречка. Головою дивиться по сторонам.
Угу. Ну, тому що, звісно, там щось. Ні. Оп, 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 оп. Дай йому, дай йому, дай йому овес, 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 овес.
Я переліз просто.
Овес, овес, овес. Тільки він починає думати про щось інше, ти йому миску одразу показуй.
Да.
Угу.
Ні-ні-ні, Яречка, на, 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 Яречка, о.
Да, молодець. Притримав і миску одразу.
Яречка, Яречка, на, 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 на.
Притримав і мисочку одразу.
На, молодець, да, хороший, бо сладкий мой. Да.
І папа мене забирає. Я за ручку, він за ручку хапає.
Ні, ну тобі потрібно, щоб ти.
Давай. Ну, насрав на бот.
Ну нічого, ну буває.
Та да, на, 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 на. Стій, стій, стій.
Зараз просто Оля має якби ззаду нього заходити, просто обходити. Да, от Оля чує, що я кажу. Вона прям, бачиш, вона знає, що я хочу.
Да, Оля каже, знає, що ти.
А,
І що далі?
да. І далі, бачиш, він ніяк не реагує. Хай поклацає йому якось. Ну, просто щоб він зрозумів, що його ззаду.
Клацай якось його типу.
Ну, типу, щоб він вперед пішов. Просити його ззаду. Нема, да, ніякого реакції ніякої.
На. Ні, ні.
Ну, тепер просто може взяти хлистиком і
Ні. Трошечки підвищити.
трошечки тиск, да, просто, ну, хлистик можна брати, просто.
Не, не, не під... А, ну, він назад.
О, все.
Молодець, браво.
Все, Оля, приберіть Олю. Ні-ні-ні, приберіть Олю.
Молодець, на.
Олю, Олю назад, Олю назад.
Оля, Оля, уходь, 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 уходь. Все, все, молодець, на, корм, не хоче їсти.
Супер.
Стоїть, нюхає і їсть.
Ну, хай стоїть, все, хай стоїть.
О, браво, да.
Не поспішайте, зараз.
Вже їсть, їсть.
Тепер би бажано, звісно, якби Оля, вона зможе зайти до тебе і з іншого боку пройти в той проход, з іншого боку перегородки, щоб вона могла його по дупі трошки погладити, щоб він звик, що там хтось його гладить.
Да, може. Даже не а погладь його так. Ну він зараз мюслі хаває, нормально це, да?
Да, мюслі, по дупці, по спинці. Він має просто звикнути, що його там трогають. І тепер далі пускай виходить вже. Угу. Вона може виходити.
А Оля виходить далі, да?
Да, потихеньку може виходити.
Можеш виходити.
Да, попросити його можна ту ногу переставити, можна ногою попросити своєю чи якось.
А попросила? А ногою, щоб ножку він доставив.
Ну, чи рукою, чи ногою.
О, браво, молодець.
Оп, супер. І хай чухає його там, чи хай щось. Тепер може спробувати взяти оцю перегородку, просто підняти, опустити її.
Чухай, чухай. А, нижню, да?
Поняв?
А можеш спуститися?
Оту, що ззаду цепляється.
Перетрап сам, да?
Да, просто пошарудіть там. Угу.
Опа, напрягся.
О, розслабтеся, не шарудіть просто.
Їсть. Далі, далі, да. Я намагаюся супер розслаблятися, він напрягається, але їсть кашу. Ну, мюслі.
Нормально. А воно там багато ще мюслі чи ні?
Ні, там дві жмені.
Ну, добре, тоді все можна. А, о, Віка пішла. Що там вона хоче?
Опа.
Та не закривай, Віка, блін.
Не? Ага.
А, ну Віка робить вигляд.
Да, тільки не закривай так, кажу.
Ну да, що ви там походили, щось поробили. Попросіть тепер їх по трапу трошки походити. Тільки
Походіть там по трапу ще по.
металеву перегородку хай прибері, Оля, бо він буде виходити, він може її затягнути.
Да, ну. Забирай її, забирай. Ти знімай. І так походи, то наче ти щось робиш, щось там з Ярік. Ну.
Угу. Ну все, тепер проси Олю відійти і можеш його виводити.
Ти, Ольчик, ми будемо виходити. Давай. Є. Да, да. І моя сладкая коня. І моя сладкая коня.
Ой, Боже, як він виходить. <laughs> Такий, блін, він виповзає, як це начебто я зараз за ногу хтось кусить. От,
Да, добре, що ми ближе.
тепер, значить, дивись, от у нас є такий спосіб. Ми його розробили, розібрали, все начебто нормально. Тобто ми б його загрузили і повезли б. Тепер можна, на скільки часу? Ну, ми не так багато вже займалися. Можна зараз просто знов, тільки так, треба гівняшки прибрати. Просто знов повернутися до того способу, да, коли він
Я можу лопатой. Ой, ногой.
заходить за от хлистиком, поняв, можемо повернутися до цього способу.
Ага.
Він вже звик. В принципі, в ідеалі наша мета така, щоб ти йому показував лівою рукою, і він сам заходив без тебе вперед в батман. Розумієш, про що я кажу? Ти стоїш на трапіку, показуєш йому вперед в батман, і він заходить сам.
Угу.
Тобто ти його не ведеш, а він сам заходить по твоїй проханню твоєму. Зараз ми оце відпрацюємо трошки, а потім ти вже зможеш сам там, поки вас не вдасться це.
Возьми ключ ногу.
Приберіть говняшки, візьми хлистик, він лежить. Тепер, значить, знов ми робимо те саме. Ти йдеш вперед, але ми будемо намагатися робити все ж таки так, щоб він йшов якби трошки вперед, попереду тебе. Угу. Ще просиш? Супер. Бажано, щоб ти заходив, ні, з іншого боку перегородки.
А, я щось думав, що ми зараз як залетимо.
Ні-ні-ні, це ти нас дарма так думав.
Давай.
Ну, непогано, непогано. Тільки з іншого боку перегородки наступний раз. Вийди, зайди знов.
Ви виводите коня? Конем виходжу, да?
Да, задом виводиш. Да. Виходиш з конем прям. Насаджуєш його назад. Розумієш, тут завантаження, вивантаження — це система. Це не те, що ви зайшли, все, перемога. Тобто коні бувають, коли виходять, вони дуже сильно випадають, раняться, там все. І ти якби маєш його посилати на один крок попереду себе. Ти якби маєш не тягнути його, а просити вперед і потім робити крок. Тобто він має робити крок, а потім ти робиш крок. Тобто він має постійно йти попереду тебе, от в тому в твоє завдання. От зараз ти бачиш, робиш крок, а він не робить. А має бути навпаки. Він робить крок, потім. Зараз ти стоїш на місці. Ні, ти стоїш ще. Ти мав стояти ще. Ну нічого, да.
А, я стою, ага. Я думав, що ти маєш на увазі, що це погано, що я стою.
Да. Ні-ні-ні, навпаки. Навпаки, ти маєш стояти на місці, він робить крок, потім ти за ним робиш крок. Тобто ти просиш його вперед, а він ні-ні-ні.
Ні-ні-ні.
Оп, розслабився.
Браво, да, молодець.
Розслабився, все просто.
Розслабився максимально, тут сіно є трошки, він сіно дивиться.
Да, можеш тепер назад. Назад, виходь, виходь назад. Виходь, виходь, виходь. Просто треба буде відробити це, щоб він прям залітав. О, супер. <laughs> Він такий обережний. Так ножками так перебирає, наче його зараз щось вкусить.
Молодець. Да, то есть вы еще все убивали коня много раз, все.
От дивись зараз, що ти підкріпив.
Кто боится.
Бачиш, він стояв, подивився на інший бік. Ну, тобто ви йшли, ти йшов.
Да.
Він зупинився, почав дивитися в інший бік. Ти зупинився і пішов до нього. Тобто, це такий...
А я думав, що ми ага.
Ні, це він тебе зупинив.
І це підкріплює його.
Та відволікання. Тобто це виходить так, що не те, що підкріплює відволікання, а якби він веде. Тобто він зараз регулює, зрегулював в цьому моменті, куди буде направлена ваша увага. Тобто він подивився в інший бік, а ти його не на себе переключив, а навпаки зупинився і пішов до нього. Тобто, коли це йому, бачиш, він зараз розслаблений, тому що ти його зараз на себе привернув увагу і розслаблений стоїш.
Угу.
А коли він починає дивитися по сторонах, а ти якби такий, а, ти дивишся, ну я до тебе підійду. Тобто якби начебто він задає перший імпульс, чому от в цьому моменті ви зараз привертаєте увагу, що ви робите. Ти не на себе його, типу, альо, на мене. Тобто в тебе має бути постійна така автоматична така штука, що якщо кінь тільки десь не з тобою назовні, ти його, да, бачиш, він кудись, ти його раз зад прийняла і розслабилась.
Все, я зрозумів, це прям постійно треба робити, да?
Постійно це буде, ти будеш спочатку робити це свідомо, а потім ти будеш це робити автоматично.
Ти просто будеш постійно в тому режимі, коли ти його на себе переключаєш. Це дуже просто. Ти потім навіть не будеш звертати уваги, як ти це робиш. Знову йдеш. І це просто тобі я зараз такі підсвічую моменти, що відбувається. Ти потім на відео подивишся, ти прям будеш в шоці. Наскільки це чітко було. Да. Зараз пам'ятаєш, ти йдеш не попереду, а він йде попереду. Ти просиш його крок, і потім ти робиш крок. Оп, да. Просиш знов крок. Ні, не це. Він крок, потім ти крок. Проси, проси. Ні, він відволікається.
Хорошо.
Це вже він не дивиться, це вже він відволікається. Крок. Угу.
Да, браво. Ще жопку.
І знов. Оп.
Молодець.
І там ще одна ножка залишилась.
Ще наш. Яричка.
Оп, все.
Да, браво, молодець. І ми сладкий, сладкий.
Да, і розслабились. Має бути зміна стану.
Все, стоїм.
Тобто в тебе зараз дуже повільно змінюється цей стан. А має бути, тобто він має прям відчувати, що тут от є тиск. Ти маєш, ну, зараз ми робили покроково, і у нас був крок, знизили тиск, крок, знизили тиск. А зараз ми починаємо збирати докупи наші завдання. Тобто до цього у нас були розділені кроки як завдання.
Угу.
А зараз ми збираємо докупи. У нас є одне завдання – зайти в батман, і потім буде релакс. Поняв?
Угу.
Тобто ми вже, ти вже робиш, можеш виходити знов. Ти вже робиш це одним таким рухом. Тобто ти йдеш вперед, просиш його і потім розслабляєшся. Просиш його, поки він не зайде, і потім ви розслабляєтесь. Не тягай його за морду. Слідкуй постійно, щоб він йшов поруч з тобою.
Ні.
Да, от тебе, Артем, тільки що був момент. Ти потягнув, а потім хлист. А в тебе має бути хлист, а потім...
Лист.
Да. Тобто до того.
Не тягни коня за голову. Не.
Да, не тягни ніколи нікого за голову. Не тягни.
Добре.
Непогано, але не тягни. Все, пішли. Ще, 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 ще. Хоп, і релакс.
Оп.
Супер. І от і розслабився.
Все, я розслабився. Там ще дверь може хлоп.
Ну, якщо, я сподіваюся, він не злякається.
Можеш закрити двері.
Ні, то там сіно, вона закривається, але на сіно таке оп, і не гупає. Він на неї таки дивиться. Все, голову вниз опускає. Ні, стій, стій, стій.
О, супер.
Да, браво.
Ну, все. Тепер знову виходимо. І наступний раз робимо ще енергійніше. Тобто тепер ти йдеш, начебто в тебе. Ну, ти взагалі такий розслаблений, повільний. А ми зараз робимо ще так більш так шоушно, знаєш, типу, щоб типу, ми такі хопа-хопа, не тягни коня за голову, ти знову його тягнеш, ти знову його тягнеш.
Ага. Типу як джигіт, да?
Енергійніше, так. Угу. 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 О, супер, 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 супер. В процесі, в процесі, в процесі, супер, супер. Ай, браво, супер.
Стоп.
Оце красиво було.
Молодець.
Оце красиво, оце красиво.
Молодець.